Важко, я хочу просто жити, ходити до школи, зустрічатися з друзями. Більшість з нас вже майже два роки постійно відчувається непокоїний страх. Війна краде в нас дитинство. Інколи хочеться просто кричати. Ми не впевнені в завтрашньому дні. Та це не вирок, вихід. Якщо ти відчуваєш втому, напруження, болять руки, спина, важко дихати, відсутній апетит, поганий сон, не можеш зосередитись, ми маємо для тебе комплекс вправ, які допоможуть тобі стабілізуватися. Допоможемо собі впоратися зі стресом та тривогою. Встань, підніми ногу. Активно потруси неї, наче до підошви, щось причепилося. Спробуй розслабити її. Тепер так само потрушни іншу, а потім руки по черзі. Уявляй при цьому, що струшуєш весь негатив. Повторюй право декілька разів. Коли не можеш дати собі ради, можна походити по колу декілька хвилин. При цьому повтори заспокійливу мантру: Я вдома, я в безпеці, я все зможу. Можеш придумати власну манту, яка заспокоїть саме тебе. Ходи так, доки не чуєш спокою. Щоб переключитись з негативних думок, повторюй за мною. Які 5 предметів ти бачиш? Які звуки ти чуєш? Які запахи відчуваєш? Поговори подумки, що ти робиш. Візьми будь-який предмет поруч. Досліди його, колір, структуру, температуру. Так само аналізуй негативні думки, що тебе переслідують. Повір, ми маємо великий потенціал до життя, і ми маємо потребуватися про себе і про кожного, хто потребує нашої підтримки. Ми маємо надію на майбутнє. Ми маємо плани на майбутнє, і вони неодмінно будуть реалізовані.